Розпаковка взуття Швейцарія, осінь-зима, два і дев'ять євро за кілограм. Це є перший плюс другий сорт. І так, починаємо з таких ух, доволі класних, тридцять восьмого розміру. Наступна пара в нас має ось таку класну підошву, тридцять дев'ятий розмір. Ось така пара взуття на шнурівці. Наступна пара взуття це в нас є дитяча. Їх досить мало в даному лоті. Ось такі уги двадцять, зараз скажу, двадцять сьомого розміру. Наступна пара в нас на отакому трендовому каблучку. Це у нас йде тридцять дев'ятий розмір. Нагадую, в даних лотах йде чоловічі, жіночі, а також зовсім трішки дитячого взуття. Наступний лот це у нас ось такі сапожки на такому тонесенькому-тонесенькому каблучку, розмір сорок. Наступні мені попадаються ось такі чоловічі мустанги. Досить класні, така класна тракторна підошва. Це є сорок четвертий розмір. Наступне взуття. Ось такі полусапожки з дизайном. Це у нас де тридцять сьомий розмір. Нагадую, вага за кілограм два і дев'ять євро. Ось такі чобітки для дівчинки. Під лак тридцять другий розмір. Наступні ось такі класні боти вишневого кольору. Вони у мене йдуть тридцять сьомого розміру на осінь. Наступна пара чоловічого взуття. Ось такі шкіряні черевики. Це сорок другий розмір. Наступні мені попадаються ось такі чобітки на осінь з таким класним грубим каблучком. Це у нас йде тридцять дев'ятий розмір, стан нових. Наступні мені попадаються ось такі класні трендові боти тридцять дев'ятого розміру шкіра. Наступні черевички мені попадаються ось такого кольору класного, з невеличким устойчивим каблучком Made in Italy. Це є тридцять п'ятий розмір. Нагадую, це розпаковка лота двадцять кілограм. Перший, другий сорт. Наступна пара взуття і розмір тридцять дев'ятий. Класна тракторна підошва. Наступні черевички нам йдуть на осінь, ось такого плану з подовженим носиком. тридцять дев'ятий розмір.
Наступна пара. Ось такі черевички. Також на каблучку тридцять восьмий розмір. Нагадую, вага за кілограм два і дев'ять євро. Наступна дитяча пара, ось такі ботики на осінь. двадцять п'ятий розмір. Наступна пара. Ось такі черевички на каблучку. тридцять сьомий розмір. Нагадую, тут є перший плюс другий сорт. Наступна пара з лаковим задничком тридцять шостого розміру. Наступна пара на кожен день утеплені тридцять восьмого розміру. Нагадую, вага за кілограм два і дев'ять євро. Ось такі ще у нас є сапожки класного трендового кольору з стійким каблучком, тридцять восьмий розмір. Наступна у нас пара ось такі також утеплені, підійдуть на холодну осінь. Також італійські, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Наступна пара у нас дитяча, доволі яскрава. Всередині вона йде утеплена, тридцять перший розмір, стан нових. Передостання пара з таким цікавим дизайном, маленьким зручним каблучком, замшеві, тридцять восьмий розмір. І остання пара на сьогодні. Ось такі черевички. Вони йдуть тридцять восьмого розміру з таким класним трендовим каблучком на кожен день. Нагадую, це була розпаковка взуття з зима-осінь. Це є перший, другий сорт, ціна за кілограм два і дев'ять євро.